Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми знову вибралися в ліс. Погода, якщо чесно, не дуже хороша, але як на зиму, снігу немає, плюсова температура, і ми будемо проводити пошуки по Першій світовій війні. Перша інформація, яку я хочу вам сказати і поділитися хорошою новиною, наш канал відтепер монетизовується. Що це означає? Ваші перегляди конвертуються в гроші. Ці гроші ми множимо на 2 і передаємо на ЗСУ. Тому підтримуйте канал, переглядайте, ставте коментарі, вподобайки, і таким самим чином ми підтримуємо наші Збройні Сили. Що цікаве сьогодні знайдемо, обов'язково вам покажемо.
Пішов. Ось тут він.
Ловимо перший сигнал. Ось дуже інтенсивний продовгатий сигнал. Зараз Богдан зайде ще з одного ракурсу. Щось там є. Будемо копати.
Буде прикольно, якщо тут буде ще мусор. Ого. Там ціле як дно, да? Цегла пішла. Заціни, Назар, да, глибину?
Друзі, ми знайшли там на низу.
Як конструкцію просто не знайшли.
Спочатку йде шар цегли, потім йде просто бляха. Кілька листів. На жаль, нічого цікавого, скоро будемо закопувати яму.
Корні.
Ось там щось є.
А, от що. Як ми могли такий сигнал пропустити тут? Ну, ми тут не плотно ходили, значить. Що це?
Якийсь шматочок алюмінію.
Та нічого.
Друзі, знайшли ще один сигнал. І ось щупом нащупуємо. Може, бронескло оце, але невідомо. Зараз спробуємо викопати, подивитися. Так, і так як я казав, зверху знаходиться якийсь предмет. Ось він, видно вже метал. Ага, патрон російський, так?
Угу.
Угу. Так, цікаво, цікаво. Що там буде?
Тут далі щось лізе.
Але цікаво, щупом намацав невелику ділянку, а вона насправді досить обширна. Ось там копаємо і вже пішли перші артефакти. Ось тут є залишки від батарейок. Погляньте, як вони ще збереглися.
Які патрони німці.
Та цікаво, тут німецькі позиції, а попадаються ось такі в обоймах патрони росіяцькі. Бачите? Ось така жубонь. Розкопуємо далі. Отже, більше нічого цікавого не попалося, будемо закопувати яму. Друзі, викопали ось таку яму. Нічого цікавого, бите скло, шрапнельник.
Вони тут попадаються освітлювальні, знаєш які?
І ось тут зачепили збоку ще один сигнал. Чуєте, є скло. Будемо зараз копати. Точніше, вже розпочали. Будемо розкопувати. Так, знайшли ось такий елемент. Називається зачіп до сухарки. Німці, Перша світова війна. Ось така була сумка-сухарка з тоненького матеріалу. І ось для неї зачіп. Гарно сигналить. Ось така штучка. Друзі, хвилинка цікавинка. Дехто з вас просили кілька слів сказати про наш автомобіль, яким ми добираємося до місця нашої дислокації. Ось кілька слів. Це в нас є Nissan Patrol 2007 рік. Одразу скажу, що в нас стоїть металевий бампер, в нас стоїть лебідочка з кевларовим тросом. Він легкий, зручний, щоб замотувати, розмотувати. Стоять в нас невеликі колеса, це є 31 розмір Гудріджі, все сезонка. Минулої зими я змінював колеса на зимові, цієї зими Я їжджу і зимою теж на них, вони доволі таки пристойно тримають дорогу. Ось так виглядає сам власне салон, весь повністю чорний, шкіряний. Розповім кілька слів про опції офроду. Зараз через кілька миттєвостей. Взаді в нас теж позаду стоїть металевий бампер. По машині я, в принципі, вже її взяв трошки підготовлено, тобто у нас є шноркель, повітря береться вже зверху, а не в районі арки. Тут у нас, от, власне, теж. Стосовно офродних опцій, у нас коробка автомат 3.0 дизель. Тут у нас є роздатка, включається повний привід, понижайка, а також є блокування заднього диференціалу. Міжосьового тут немає, тому що тут кардан йде напряму. Ось коротко про автомобіль, яким ми користуємося. Задоволені повністю. Перед цим в мене був Pajero Sport 2014 року, а зараз він воює на Харківщині. Напевно, десь в Серебрянському лісі. Віддали хлопцям, звісно, не безкоштовно, але по дуже, навіть дуже хорошій ціні. І я надіюся, що моя попередня автівка допомагає нашим захисникам. Можливо, колись і цю віддам. Не знаю. Поки що користуюся сам. Це коротко про автомобіль. О, знайшли такий слоїчок. І відкриваємо, що там всередині. О-о-о, клас. Нічого, так?
Ніц не залишили.
Йо. Ну нічого. Продовжуємо копати далі. О, такий сигнал.
Він такий цей протяжний і така плавна, плавна хвилька. Ну, блін, горб такий великий, що просто таке.
Під тим деревом.
Ні, навіть тут, десь ось тут.
Угу. Ну.
Коротше, як є сигнал, рамка чує без різниці. Давай знімай цей. Знімай. Зараз, знімай. Дивись.
Вона може мене зачепити.
Нічого, дивись. Чекай. А де лінія? Я щось. Я мінус натиснув, а потім пінпойнтер.
А ну ще раз мінус.
О.
О.
Дивись.
Так, ще пробуємо щупчиком нащупати.
Ближче до мене там щось було, правда? О, щось зачіпаєш. О.
Коротше, десь от в цьому діаметрі невеликий смітничок.
Ага.
Цілого поки щось є. Бите.
Щось бите, бите скло, скоріш за все.
Так, але не глибоко. Зараз ми швиденько це розриємо.
Будемо копати, та.
Капець.
Акуратненько витягуємо. Отже, ми починаємо розривати. А ну, пляшечка. Хо-хо, біта ціленька.
І там ще щось є, по-моєму.
Одна з небагатьох пляшечок за сьогодні. Ще ось там є така простенька. Не знаю, пивна чи не пивна. І що цікаве, лізуть патрони. І ось знайшли підсумки німецькі, бачите? Як виглядають підсумки. Я не знаю, на що ми потягнули, але ви чули, який звук Хантер видавав. Одним словом, ми собі спокійненько будемо тут копати. Якщо буде щось цікаве, звісно, покажемо. Погляньте, що ми знайшли.
Я сказав, що ти вже викопували, так?
Ось це чохол до кирки сокири німецької.
Ой.
Ось тут ще є спеціальна ніша, куди запихалася кирка. Тут сокирка. Слухай, давай залишимо собі.
Давай.
Ясно, що треба зробити.
Помиємо, знаєш, так поставимо, а зверху кирку сокиру і буде такий антуражик. <laughs> Класно, одним словом, копаємо далі.
Якщо воно все взбодрено в переміжку, то хіба?
Погляньте, що у нас тут є.
Покажи оце.
Дуже цікавий предмет. А ну, хто догадається, що це таке? Одразу даю підказку. Це підшлемник до пікельхаубе. Ось тут така нитка, затискати.
Внутрішня частина його, скоріше.
Так, і ось там йде ще. Ще йде цей підшлемник до пікеля.
Тут, походу, вон шкіра йде. От коричнева.
Будемо надіятися, що буде щось цікаве.
Типу воно не схоже на те, що воно.
Отже, продовжуємо копати. Погляньте вже, скільки ми познаходили всяких речей. Що цікаво, російські патрони всі на місці, в обоймах, а німецькі всі стріляні. Ось так в нас проходить процес. Надіємось, там буде ще щось. Копаємо ще одну яму. І ось попалася ось така штука. Це вже теж обнадіє. І ось я щойно підняв ось такий замочок. Маленький, класний. Пляшечку. Гарненько, поки що все бите, ну, крім цієї пляшки. І будемо зараз копати далі.
Ось так у нас виглядає процес. Друзі, знайшли ось таку штуку. Таке враження, що на ствол ось так надівалося, але дуже короткий оцей гострий пиптик. І він такий, так би спеціально зроблений. Одним словом, от такий коротенький. Якщо хтось знає, підкажіть. Можливо, це щось кавалерійське або що, але для чого таке маленьке робити? Одним словом, ось така цікава штучка.
Він граней нема.
Так, друзі, погляньте, ми копаємо, напевно, вже останню яму на сьогодні. І погляньте, що ми ось там знайшли. Дивіться, що біліє. Цікаво, що там.
Горнятко?
І головне, щоб було ціленьке. А ну, зробимо підкоп. О, виглядає.
Воно виглядає ціленьке.
А ну. І якби ще був гарненько Вау!
О!
Ціленький.
Має трошки тріщинки.
Ну, то вже від давності, напевно. <laughs> Але який цікавий. Я навіть таких не бачив.
Клас, порцеляновий.
Я навіть таких не бачив. Ха-ха-ха. Клас. Ух. Все вже буде в моїй колекції. Ех, було би ще розписане, то взагалі би не було б ціни. Але я таких ще не бачив.
Та я теж ще не бачив.
Правда? <laughs> Клас. Пюх! <laughs> Гарненько покладемо ось тут. Отут, бачите, жбонь. Творчий процес. Будемо копати далі. Погляньте, друзі, що ось там далеко у нас є. У нас знову якийсь порцеляновий посуд. Зараз ми спробуємо гарненько його дістати. Тут дуже пресований пісок. Ну, все шкварчить. Ще щось таке, якась шкіра чи що. Зараз я зроблю підкоп. Так, це забираємо.
50 грам пити.
<laughs> Мені здається, таке саме.
О, клас!
О! Хоч би розписане. А, капець! Де малюнки? Але все одно, почекай, а де ручка?
Нема, це така чашечка, піалочка така.
Ага. Йой, та я хочу, щоб були гарні малюночки, але все одно. Ну, що там є всередині? <laughs> Клас!
І ціленький, без тріщин.
<laughs> Погляньте. Краса! Ставимо до колекції. Погляньте, що в нас вже є. О, це білесенький, Богдан. О, ну ми вже, напевно, останню яму на сьогодні докопуємо, бо направду вже сил немає. Ще йдуть сигнали туди. Ми зараз все гарненько спробуємо звітом вийняти і загорнемо яму.
І погляньте, що в нас тут є. Кришечка від гарненької люльки. Дивіться, з яким гарним орнаментом. Ой, яке красивеньке. Ось так воно виглядає. Ось така гарна верхня частина від люльки. Докопуємо яму далі. Так, друзі, погляньте. Ось там далеченько відніється якась маленька пляшечка. Ага, це її задня частина, знаєш. Зараз спробуємо вже вкрай.
Ще щось
О, ха-ха-ха! А ну? А, є пляшечка.
Клас.
Збоку, дивись, яка маленька лежала. То вже як медицина або що. Без написів, правда?
Без.
Але така маленька. А оця, що поруч, я все-таки підозрюю, що, на жаль, вона не збереглася. Ха-ха. Цікаві речі вискакують.
Клас.
Ха-ха. Поглянь, вже точно матимемо з чого їсти і з чого пити.
Вилка, ложка.
Та, вона вже була вдарена ще раніше, не ціла і не розписана. Ну, буває і таке. Ще Богдан знайшов ось тут лампочку таку від ліхтарика.
Звідки воно взялося?
І якась шкіра, так?
Диви, як прошита.
Ага.
Але це вже, певно, солдати шили, бо шов дуже та ж кривий, грубий.
Дуже грубий такий, так? Копаємо далі.
Ага. Я зразу на ходу.
А, та.
Я ж не знаю, скільки їх тут батарей.
Отих батарейок ми, якщо чесно, дуже багато знайшли. Гляньте.
Та, прям тут по центрі, та.
Погляньте, що ми знайшли.
Візьми лопатку. А ні, я свою лопатку.
Ми думали, що це була остання яма на сьогодні, але рамка показала, що є ще тут сигнал, і ми вирішили копати сьогодні до ночі. І ось погляньте, що ми знайшли. 91-ті кріплення до пікеля з частинами.
О, тут було?
Клас, є надія, що все-таки ми пікеля знайдемо. Тому що вже один облом був, ми знайшли яму, хтось до нас її розрив, і там був пікель.
Нема тут?
Забрали кокарду, а ось тут, можливо, нам поталанить. Ну, тримайте за нас кулачки і на руках, і на ногах.
Я тут не бачу.
Друзі, погляньте на екстремальній глибині, В нас видніється пікель.
То більше метра.
Та, то стопудово десь більше метра.
Вон, дивись, кусочок в бік пішов вухо одне. Ага, це вухо.
Треба трошки підважувати.
Обережно його так. Так, то у нас. То не заднік, то козирьок. То козирьок є.
О, во задній, во
Оце заднік. А
Оце задній.
задній.
ото козирьок.
Так, є задній.
Значить, кокарда отам, будь дуже обережний туди.
Капець, погляньте, ми знайшли пікель хаубе.
Кокарда, вон, бачиш, козирьок. Ось там і кокарда.
Погляньте. Є пікельхельм.
Ні-ні-ні, знімай, іди сюди.
Та-та.
Оце козирьок, от його видно. Покажи його обводи. Ага.
Є. О, який гарненький. Є козирьочок.
Є.
Кокарди немає.
Може і буде зараз.
Ми ще не знаємо.
Посипеться зараз.
О.
Погляньте, це просто кайф. Такі речі знаходити особливо приємно.
Там має бути десь кокарда. Є кокарда, є, я звук почув металевий.
Є кокарда?
Ага.
Зараз, зараз.
Є, бо звук був металевий, як він пальцем провів. Мало би бути.
Ух ти, ціла. Нормально сюди.
А сюди.
Щось немає.
Щось немає.
Ні шишки немає. Ні кокарди. А от що таке? А, це ще одна вон.
Зачекай.
Цей.
Так, ще одне вухо.
Вухо. Блін, що немає?
Знімай це.
Угу.
Добре видно?
Та-та-та. Дуже добре видно.
От вухо його. От козирьочок.
Угу. Угу.
Оце всередині цей підшоломник так виглядає. 91 кріплення теж, бачиш, без кокарди.
Угу.
Значить, його на запчастини розбирали.
Нема нічого, тут щось. А, щось металеве. Так, ще трішки і яма буде вже закопана. І напевно кінцеве прощальне відео буде при фонарику також. Ямка закопана.
Все, на сьогодні досить, напевно, точно.
Може ще походимо?
Ну ще як до машини.
Ще один-два сигнали.
Отже, друзі, на сьогодні ми завершили наші пошуки. Якщо чесно, так довго в лісі ми ще ніколи не копали. Але останній сигнал нас реально заінтригував, і ми вирішили все-таки цей смітник докопати. На жаль, цілого пікеля ми не знайшли. Не було шишки верхньої, а також не було кокарди налобної.
Але ми все, що могли, зробили, копали при ліхтариках. Ось тому на сьогодні все. Підтримуйте наш канал, ставте вподобайки, коментуйте. Також, хто пропустив попередню інформацію, наш канал стає монетизований. Всі ваші перегляди конвертуються в гроші. Ми їх подвоюємо і передаємо на ЗСУ. Зробимо хороше діло разом. До наступних зустрічей. Бувайте!